Чугайстер – це одна з найзагадковіших та найколоритніших істот української міфології, яка більш за все відома в Карпатському регіоні. Це могутній володар лісового царства, наділений надприродною силою та магічними здібностями. Образ Чугайстра сягає своїм корінням ще до християнських вірувань і втілює в собі глибокий символізм та єдність людини з природою. У народній уяві Чугайстер поставав як височенний чоловік з ростом від 2 до 7 метрів, покритий густою шерстю чорного або білого кольору. Його обличчя прикрашала довга біла борода, а очі сяяли небесною блакиттю. У народних віруваннях Чугайстер виступав захисником та помічником лісорубів, пастухів, мисливців. Він радо ділив з ними трапезу біля багаття, розважав співом та розмовами, а інколи навіть рятував від небезпеки, виводячи з лісових нетрів на вірну дорогу. Проте Чугайстер умів і карати людей за неповагу до природи, користолюбство, ледарство. Тих, хто смітив у лісі, рубав дерева без потреби, він міг завести у хащі й змусити довго блукати, або ж насилав на них грозу, блискавку, град.